Ось така вправа. Берете якусь пісню. Ну, наприклад, Let the sky fall. Візьмемо пісню Адель. Візьміть собі п'ять варіантів, п'ять станів, і ніби ви весь час от розказуєте комусь оцю Let the sky fall, але в п'яти різних станах. Я втомлена. Let the sky fall. Типу, я така втомлена, відстань від мене. Другий варіант – це коли вас хтось вибісив, і ви хочете крикнути на цю людину, і ви кажете Let the sky fall. Третій варіант – ви хочете плакати, нажалітись на цю людину іншій людині. Let the sky fall. Четвертий варіант – я обдумую, а що буде, якщо небо впаде? Let the sky fall. Хм, що ж тоді буде, да? І п'ятий, вирішила комусь прошепотіти. Настільки в тебе багато емоцій, що ти просто не можеш говорити нормальним голосом, і ти співаєш фальцетом. Let the sky fall. Бажано це все записати на відео або на аудіо, послухати і подумати, а що мені найбільше підходить із мого голосу, підходить під пісню, яку я транслюю. Що найбільше із моїх видів звучання відповідає тому, як я відчуваю цю пісню. І все, якщо ви це знайдете, ви будете співати по-своєму, а не по-аделівському.